О, бачите, які осколки є. Волосся просто це частинка. Волосся захистило голову.
Я сюди приїхала до війни. Жила тут, зустріла свого нареченого. Ми жили, в нас все було добре, прекрасно. Прекрасна людина, він був військовим, з перших днів захищав Харків. І його просто забрали. Просто вбили. Ми поїхали на день народження, нас запросили друзі. Вони поїхали раніше частина, друга частина залишилась, загибла подруга вагітна, її друг загинув, і мій коханий загинув. Ми просто сиділи, я нічого не бачу, нічого не чую. Відкриваю очі, і все, нічого немає, нікого немає. Всі в крові лежать. У мене нога просто так окремо від мене, грубо кажучи, тіліпається. Та я чудом залишилась жива, тому що всі погибли навколо мене. В п'яти метрах, і лікар, який до мене прийшов накласти мені жгут на ногу, другий приліт стався, йому відірвало біля мене руку. Замість того, щоб це на мене полетіти, воно полетіло йому на руку.
А найтяжче це з берега, їх було загалом вісім, одразу ми оперували, плюс ще на поверхах надавали медичну допомогу, там гіпсували, первинну хірургічну обробку ран робили, але да, вісім оці були такі най-найтяжчі, вони одразу всі були зібрані в операційній. В деяких були травми як черевної порожнини, так і скелету. Працювали по декілька навіть бригад на одному столі.
Проводимо роботу з пошуку затонулої людини, яка внаслідок обстрілу була виброшена у воду. Шукали два дні. Тіло знайдено на, у воді на відстані десять метрів від берега, буде передано далі поліції.